Сьогодні ринок праці однаково вимогливий до тих, хто починає свій професійний шлях відразу після закінчення школи чи університету, або змінює місце роботи у сорок або п'ятдесят років. Він змушує нас йти в ногу з часом, використовувати прогресивні цифрові технології, володіти іноземними мовами та бізнес-інструментарієм. Тому в шкільну програму все частіше приходять методи та техніки з різноманітних сфер, які на перший погляд здаються складними та неосяжними. Однак всі вони були розроблені підприємливими особистостями зі сформованою підприємницькою компетентністю та різним досвідом зі сфер математики, фізики, біології та навіть астрономії. Я Олена Ярмош, і я запрошую вас на курс формування підприємницької компетентності в закладі освіти. Ми поговоримо про прості і практичні приклади застосування управлінських технологій для формування підприємницької компетентності у закладах освіти, для підготовки випускників, готових до дорослого життя і конкуренції на ринку праці. Цей курс для вчителів, викладачів чи тренерів, які працюють із молоддю та присвячують свою працю підготовці цілісної, освіченої, підприємливої особистості. А особливо для вчителів дев'ятих-одинадцятих класів і викладачів професійних навчальних закладів. А також він буде корисний шкільним психологам та класним керівникам. Реєструйтеся на курс, тестуйте запропоновані інструменти і приходьте на урок.